В общем, якось так воно робиться це все діло. Маленькі, великі купочки. І так далі, і тому подібне. Великими пилками, великі дерева. Люблю я таке діло, пилять дерево. Ну, життя вносить свої корективи.
Доброго дня, вітаю вас на каналі Моменти життя та роботи. Трошки невдобно знімати, але ж сьогодні буде відео про те, що треба робити з бензопилкою після того, як ви попиляли. Для початку треба її протерти, щоб вона приблизно стала на щось похоже. Щоб воно не засохло і потім ви йому ради не дасте. Можна заглянути у фільтр. Фільтр чистий, значить, не треба заглядати. Трошки невдобно. О, зачепилось. Ух ти, комарі кусаються. А далі відкручуємо шину. Для чого, зараз покажу. Можна трошечки попустити, все одно будете натягувати. Отак. І тепер беремо і оце все діло трошечки чистимо. Оці всі какульки. Ну, хоча б саме основне, те, що позалипало. Блін, комарі кусаються. Беремо тряпчину і протираємо там, де прилягає це все діло до шини, і там, де ленточка тормоза. Отставляємо на сторону. Далі знімаємо шину. Написано догори ногами. Зараз розкажу чого. Знімаємо цепочок. Значить, шина для того, щоб вона рівномірно зношувалась, як ви трошечки попиляли, її треба перевертати. Для чого на її надпись, що ви сьогодні так пиляєте, завтра так. Тоді буде рівномірно зношуватись шина в районі передньої зірочки. То таке, шину чистить малесенькою отверточкою, чиститься канавка. Ей, скільки какульок.
Фух, кусаєшся, гад. А ще треба чистити масляний канал. Стружка, особливо тоді, коли ви пиляєте сухе дерево, це лучше робити ножем, там канавка глибока. Особливо коли пиляєте сухе дерево. Масляний канал забивається тирсою, і коли воно з маслом трошки постоїть, вона набухає і тоді не мажеться шина. Отака біда. Може, хто цього не знав. Я теж на початку своєї кар'єри роботи в лісі. Я там, правда, недовго проробив, трошки помічником вальщика, потім вальщиком, а потім вдома був. Так що ото так, чиститься канавка шини з обох сторін, чиститься масляний канальчик. І тоді вона буде завжди змазана, завжди буде з нею все хорошо. На пилки тут теж обдираєте лишні кишмаки, те, що дуже позалипало, те, що висипається. В ідеалі, звісно, це робить компресором, так фух, видули і нема нічого. Протираєте пластинки там, де прилягають вони до шини. Акуратно заглядаєте в масляний канал, щоб там не було стружки. Бо теж так буває, сюди в район технологічного отвору набивається тирса. Вона потім теж набрякає від мастила. І не маже шину. В общем, якось так. Складаємо. Було догори ногами, ставимо так, як треба. От і все. Це б зубами вперед бажано б ставити. А тут трошечки невдобно зробили. Надівати цеп. Треба попасти поза зірочкою. Тоді аж повернуть. Трошки невдобно, бо пилочка маленька, міста мало. І якось отак. Було догори ногами, тепер стало правильно. Протираєте, продуваєте ще раз. Ставите. Через що я казав, треба відпустити оцей болтик натяжки цепа, щоб воно за перший раз кришка стала на своє місто. Наживляєте гайки.
От руки можна легесенько підтягти. Легесенько, я казав. Далі підтягуєте цепок. Коли натягуєте цеп, шину треба держати пальцями вгору, щоб вона була натягнута вгору. Не знаю чого, точно вам не скажу, не питайте, але так всі пильщики роблять. Натяжка цепа. Натяжка цепа повинна бути така, щоб він був і не слабий, і не перетягнутий. Якщо буде слабий, буде вибирати канавку біля зв'язочки. Якщо буде перетягнутий, буде страдати передня зв'язочка і підшипники на колінвалу. Так що це должен бути без провису в свободному положенні, але щоб можна було протягти, і отут був просвіт між зубами. В общем, якось так. А ще це вважається не перетягнутим тоді, коли ви положили зверху на це положили руку, і він свободно двигається в зворотньому напрямку. Ну, при цьому зуб должен бути заточений. Ну, в общем, якось так. Ці гаєчки теж не потрібно сильно зажимати. Так, легесенько. От і все. Слава Богу і Збройним силам України. Все буде добре.